Ну і маємо ось такі новини. Росія хоче захопити Україну і використати її ресурси та ВПК проти країн Заходу. Про це заявив у Вашингтоні голова ГУР Кирило Буданов під час американсько-українського бізнес-форуму. Можемо почути.
To be with Russia or with free world.
Однією з важливих причин російської агресії є намір захопити нашу країну, наші природні ресурси та військово-промисловий комплекс, щоб у майбутньому використати їх проти західних країн.
Ukrainian has already made its choice. Today we really need the free world and above all the United States to confirm its choice regarding the future of Ukraine.
Бути з Росією чи з вільним світом, українці вже зробили свій вибір.
Because it is in the free world that we see our common tomorrow.
Нині нам дуже потрібно, щоб вільний світ і передусім США підтвердили свій вибір щодо майбутнього України.
Ukraine is not a problem for the United States to be solved with a deal.
Лікарня «Охматдит» оголосила тендер на роботу в історичному корпусі, у який влучила російська ракета. Йдеться про токсикологічний корпус номер 3. Він є пам'яткою архітектури, і тому його відновлення потребує ретельного проєктування, погоджень та спеціалізованих робіт, зазначив заступник міністра охорони здоров'я Едем Адаманов. І от в Охматдиті наголошують, що пошкоджений історичний корпус із часом буде реставровано, а от наразі важливо захистити будівлю від впливу зовнішніх факторів, що не дозволить їй руйнуватися.